Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і в нас нові банери. І давайте подивимося, що у другій половині цього разу. Отже, ми насправді вже бачили повний склад цих банерів. Це Флінс, Єлань, а також Айно, Цукроза та Дорі. Тому якоїсь несподіванки в нас тут немає. Однак, все одно кілька слів про усіх цих персонажів я скажу. Флінс – це новий Lunar Charge Дамагер, він досить збалансований для гри і з free-to-play командою, однак при цьому має досить сильних саппортів, без яких він працювати буде відчутно гірше. Та ж сама Айно, наприклад, якщо ви хочете використовувати Флінса з якимось іншим гідроаплікатором і не будете додавати в команду другого nod krai персонажа, то, звісно, на території nod krai все працюватиме більш-менш. Однак в усьому іншому контенті без другого nod krai персонажа Флінс не гратиме взагалі. Щодо Єлані, то вона хоч і досить старий персонаж, я почав грати якраз коли вона вийшла, однак вона досі чудовий персонаж, вона є гідроаплікатором, трошки ще й дамажить, якщо у вас є її сігна та сі один, тоді вона добряче дамажить і може навіть виступати як on-field driver та основний damage команди. Однак найголовнішим недоліком персонажа є те, що якщо ви вибиваєте для неї сігну, то бажано вибивати для неї і сі один, тому що інакше енергії у вас не буде. Ну або ж доведеться грати Єланню завжди у double гідросетапі. Щодо чотирьох зіркових персонажів, то в нас тут Айно, тому кілька сузір'їв, якщо ви крутите Флінса, ви зможете отримати на Айно, якщо, звісно, вам пощастить. А якщо ви отримаєте сі шість на Айно, то наразі це найкращий гідроаплікатор для Флінса, якого тільки можна знайти, і найкращий teammate в цей слот. Цукроза ж є другим найкращим персонажем в команді Флінса, тому що вона зрізає резисти за рахунок сету Анемо, а також дає майстерність, що збільшує ще сильніше damage Флінса. І це ще не все. Цукроза може носити книжку з бафом на атаку, що також буде збільшувати damage Флінса. І останній персонаж – це Дорі. Так, вона, можливо, і не найкращий персонаж, точно не найкращий, однак вона може стати четвертим персонажем у цю от команду, і команда працюватиме. Так, можливо, це буде не найкраще рішення, тому що Дорі все ж таки має cooldown ультимейту двадцять секунд, а усі навички і Флінса, і Айно, і Цукроза, вони усі мають короткі кулдауни. Тому в ідеалі, щоб в слоті Дорі, звісно, була Кукі, якщо ми кажемо про більш-менш free-to-play варіацію загону.
Загалом, про Айно я вже робив відео нещодавно, думаю, ви його подивилися, якщо вам цікаво було, що це за персонаж. Вона гідроаплікатор з дуже короткими кулдаунами, однак прив'язана до поля і прив'язана до другого nod krai персонажу, власне так само, як і Флінс. Цукроза – це анемо персонаж, вона роздмухує, вона спричиняє damage як on-field персонаж, якщо це необхідно, вона носить анемо сет, вона є каталіком, коротше, купа всього хорошого про Цукрозу можна сказати. Щодо Дорі, на жаль, взагалі майже нічого хорошого не сказати, хіба що те, що вона ультимейтом своїм здатна заливати енергію активному персонажеві. Однак, навіть попри те, що вона це робить, вона робить це досить погано. І за свою ульту на десятій прокачці, здається, здатна залити щось близько дванадцяти чи чотирнадцяти одиниць енергії. Коротше, дуже мало. І навіть попри те, що Флінс загалом здатен це використати, все одно якась Фішель чи Кукі буде генерувати більше енергії за рахунок більшої кількості партиклів, які Флінс зможе отримати, знаходячись на полі бою. Тому Дорі, звісно, можливий варіант, однак точно не найкращий. Щодо самої Єлані, то вона все ще актуальний персонаж і використовується в купі команд, принаймні поки її хтось не замінив зі значно кращою гідроаплікацією або ж з кращим демеджем. Однак навіть в цьому випадку все одно будуть команди, де можна буде взяти такого нового персонажа і саму Єлань, як зараз це роблять часто з Єланню та Фуріною. Щодо збройного банеру, то він цього разу непоганий. Сігна Єлані досить універсальна, вона дає бонусний damage та хпшку, а також має високу базу крит демеджу, тому підійде цілій купі персонажів. Власне, майже будь-якому лучнику можна дати цю зброю, і це буде супер класно. Щодо сігни Флінса, нам її не показали, однак я вже бачив відео з Creator Experience серверу, і я знаю, що ця зброя дає крит шанс, має високу базу атаки, а також бустить, звісно, Lunar Charge Damage. Однак її можна дати і Інефі, наприклад, якщо ви не крутите Флінса, однак хочете зброю для Єлані. Хоча повністю пасивка, я впевнений, там не працюватиме на Інефі. Щодо чотирьохзіркової зброї, то в нас багато фавоніїв цього разу, однак, можливо, не найкраще з них. Що ж, почнемо з лука. Він жертовний, тобто він відновлює навичку з певним шансом, і його можна дати хіба що колеї. Власне, насправді, на мою думку, більше нікому його немає сенсу давати, тому що більшість лучників просто не використовують свою навичку належним чином. Ну добре, добре, можна дати ще Діоні, яка випускає п'ять е, проджектайлів, і це робить так, що ця зброя майже з гарантованим шансом спрацьовує. На інших персонажах, ну, я б не радив її використовувати. Щодо меча лева, то м- збільшує damage по цілях з електро чи піростатусом, дає атаку, і, власне, це все, що робить ця зброя. Не варто уваги, хіба що ви тільки не почали грати в цю гру. Щодо фавоніїв, то в нас спис фавонію, все чудово, висока база атаки, все класно, дає відновлення, відновлює команду. Далі в нас книжка Фавонію, середня база атаки та відновлення, дає нам енергію команді, туди-сюди, коротше, ви мене зрозуміли. І далі в нас дворучний меч Фавонію, висока база відновлення, низька атака і чудово підходить на такого персонажа, як Айно, який є в команді Флінса. Добре, віднімаємо увесь пафос, однак, ну, фавонії – це фавонії. Стігононсло є, багато енергії – це добре. Коротше, кому можна дати фавоній, давайте фавоній. Що ж, якщо забути про те, що Дорін не найкращий персонаж для команди Флінса, флінс цього разу отримує повноцінну команду з усіх персонажів з банеру, і ця команда працюватиме. Можливо, це буде не найкраща команда, добре, точно це буде не найкраща команда, однак вона робоча, і якщо ви почали грати зараз, то такою командою можна буде користуватися. Щодо Єлані, то так, в неї можна інвестувати зараз, це корисний персонаж, однак це точно буде не найкращий гідроаплікатор для Флінса, тому що Єлань дає бонусний damage, який не впливає на damage Флінса, принаймні на більшу його частину. Тому, якщо навіть ви зараз будете використовувати Єлань разом з Флінсом, то в майбутньому її треба буде на когось замінити. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!